Ще не вмерла.
В нашій країні є три найважливіших державних символи – прапор, герб і гімн. Це наша святиня, і сьогодні про одну із них ми поговоримо. десятого березня українці святкують День Державного гімну України, одного з головних символів держави поряд із прапором і гербом. Саме цього дня у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році на роковинах Тараса Шевченка в польському місті Перемишль уперше прозвучав майбутній гімн України. Але сама історія гімну бере початок із тисяча вісімсот шістдесят другого року, адже саме тоді Павло Чубинський написав слова, які в подальшому були покладені на музику Михайла Вербицького. Законопроектом пропонувалося затвердити як державний національний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами першого куплету і приспівом пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Гімн України зараз, як і в минулому, єднає серця українців, де б вони не були. Нині «Ще не вмерла Україна» звучить по всьому світу, адже з ними на устах захисники ідуть у бій. Його тихо наспівують в окопі, він гучно звучить у деокупованих містах та селах і гордо ставитиме нашу перемогу. Слава Україні!